Слава Ісусу Христу! Приїхала до мене така кобила. Кобила Лиса. Кобила з Яремчі від Артура. Артур теж там має свій TikTok, можливо, хтось знає. Хлопець. 15 років хлопцеві, подзвонив. Кобила палиці, подзвонив, каже: "Дядя Юра, приїдьте, заберіть, бо кобила хоче до жеребця". Я приїхав, забрав. І такі у нас справи. Як кажуть, сезон іде. Я йому привозив цю кобилу, там на другому каналі у мене є, де ми її забирали, пробували. Артур молодець, хлопцеві 15 років, але любить сільське господарство і прагне цим займатися. І має, купив, наскладав гроші, купив собі кобилу. Подзвонив до мене, я йому поїхав, привіз. Може, трошки буде погано чути, бо вітер у нас звіявся. Якраз прийшов напоювати її. Та ніби всіх, бо той жеребець тут там вище пасе. Бо вже третій день сьогодні. Цілий день на дворі, лиш на ніч забираю до стайні. Така. Зараз ідеш, зараз. Іду по тебе, чекай. Ти вже мене уздрів і зразу. Зараз будеш робити роботу, чекай. Кобила середна, не є велика, але довга. Має пррр, пррр, Лиса, пррр. Чекай, я тебе покажу. Кобила має. А де правда? А де правда? Кобила має довжину, має гарну шию, має ногу доста непогану. Має широкий зад, така шоколадна. Гарна кобила. Кобилі десь 9-10 років, плюс-мінус. Дуже має, казав Артур, що гарну роботу сильну. Має гарний перед. Отакий. У нас дуже кобила трошки підхудла, не є в м'ясі. Зараз вся худоба підхудла. Дуже проблема почалася робити. Почала висихати земля, нема що пасти, вода пересихає у людей. Трошки є проблем.
Паші нема, води нема. Ну, у мене, по крайній мірі, з водою поки що проблем нема. Спашив 50 на 50. Але якщо цей місяць не підуть дощі, то буде дуже велика проблема. На жовтень дуже буде, дуже буде проблемно. Що з водою, що з пашею, прийдеться починати все годувати, переводити на сухе. Але надіємося, що Бог добрий, дасть трошки дощу, щоб земля трошки почала віддавати свої плоди, би водичка появилася, бо є в людей, що дуже, дуже проблема з цим. Але я кажу, воно як так буде, ще цілий вересень не буде дощу, то буде проблема у всіх. Нам зараз головне, в першу чергу, як кажуть, аби був уже мир, перемога. Оце саме головніше. Тоді, щоб дощик пішов, щоб худібка мала змогу живитися свіжою живністю, пити свіженьку водичку, а далі якось буде. Далі все залежить від Бога. Як кажуть, є така приказка, що колись вівця ціле життя боялася вовка, бо думала, що вовк її з'їсть. А насправді її з'їв пастух. Тому, що вона найбільше довіряла, то її з'їв. Так само і зараз. Що треба боятися Бога в першу чергу, а не людей. І просити у Бога помочі. Так що така кобила, нагадую, з Яремчі від Артура. Я сьогодні сам буду і знімати, і проводити цю всю процедуру. Йду по жеребця і зараз ще вам покажу ближче. Отак. Лиса вже не стоїть. Б'є жеребця.
Лиса не стоїть, жеребця б'є. Вона у мене сьогодні знаходиться четвертий день. І 3 дні гарно стояла. Зранку я пробував, вона не дуже хотіла стояти. І зараз ще гірше, бо я її не путав. Я власникові Артурові скидав, бо я кожному власникові приватно скидаю відео, як жеребець, ну, йде на кобилу і тому подібне. Вона гарно стояла 3 дні. Зранку вже не хотіла стояти. Ще жеребець один раз пішов, але зранку вона вже все, так теж почала фівкати ногами, але він ще її, як кажуть, хапнув у свої лаби. І вона ще постояла, а вже зараз не хоче, дуже сильно б'є ногами, значить, буде завтра відправлятися додому. Такі у нас варіанти. Так що завтра, певно, що Лиса після обіда, ближче до вечору, а вона вже на нього щуриться, кидається, ближче до вечору поїде додому. Гайт! Є! Так що жену я жеребця, присилю і ще трошки, як кажуть, побалакаємо. Прррр. Медведю. Десь, курва, встає, так сі гребеш, як бик. Прррр, гайт! Є! Трошки, може, відео не таке якісне буде, бо я самий сьогодні, кажуть, на хазяйстві. Хлопці у школі. Отакі справи. Прррр, ти варіяти. Я розумію, що ти не зорудував і нервуєшся. Ну, що я зроблю? Буває і таке. Не враз в середу Петра. Що ти думав, що кожен раз прийшов і все так, як ти хочеш? Мусить бути і так, як вона хоче, не так, як ти. Отакі справи. Йду я його жену і зараз ще. Так, пустив ще його пасти на 3 годинки, так десь до 9-ї най пасе, там плюс-мінус до пів дев'ятої. І, як кажуть, на стайню, додому трошки дам йому січки, бо мушу підгодовувати, бо з пашем дуже проблема. Дивіться, паша така рідосенька, зразу гарна, така кинулася в тавка і почало все вигорати. Нема дощів, то є дуже велика проблема.
Але нічого. Так що, Харік, ти не зорудував. Отакий жеребець. Кобила вже там собі стоїть і думає, хватить мені, їду додому. Завтра її відвезу. Артур хлопець молодий, 15 років має, але такий хлопець толковий. Я поважаю таких пацанів молодих, таких, котрі, ну, у даний момент хочуть мати коні і так далі. Бо зараз не всі хочуть коло коней робити чи коло худоби, бо це є важка праця. Тепер не хочуть ні коло худоби робити, ні вчитися, нічого. Лиш знають, що тато і мама має дати. Але у кожного по-різному. Артур сам так мені розказував, що заробив сам собі на кобилу. Я кажу, а тато, мама не могли тобі дати? Ні, я не хотів, я собі хотів заробити самий. Складав хлопець гроші, купив собі таку кобилу. Каже, що має там ще вівці. Каже, що хоче ще корову. Ну, хлопець любить цю справу і займається, і хоче собі розвести коней гарних і такі справи. Читав я коментарі. Вже неодноразово я читав, щоб показати потомство Харі. Вибачте, але потомство ми покажемо уже покажемо потомство, мається на увазі 25-го року народження, тому що склалася так ситуація, що нема вже що показувати. Так вийшло, що лошадко загинуло. І я сам його вживу не бачив, хотів поїхати, чекали трошки, щоб підкріпло. І так сталося, що лошадка немає. Лошадко загинуло. І на жаль, нема що показати.
Але факт того, що воно було, місцеві хлопці всі знають. Мені власник дзвонив, казав, що є, радів. УЗД було підтверджено, що все добре, а вийшло трошки інакше. Я кажу, людина мріє, думає інакше, а практика і ситуація виходить зовсім інакше. Бог розпоряджається по-різному. Зовсім по-інакшому, не так, як ми хочемо. Так що я був би дуже радий, щоб показати. Але, на жаль, сталося так, що нема що показати. Як Бог поможе дочекати, буде все добре, то покажемо вже наші плоди, котрі ми трудилися у 24-му році. Тобто цього року вже покажемо з початку 25-го року. Після Нового року там почнуться кобили жеребитися, і тоді будемо вже показувати. А зараз, на жаль, нема що показати. Так вийшло. Отакі у нас справи. Сезон йде. Так що кого буде цікавити жеребець, бо там є багато дзвінків. Хтось домовляється наперед, бо є там хлопці дзвонили мені, що кобили жеребні. Чи я зможу з лошам забрати, це без проблем. Я приїжджу, багато кобилів було з лошатами, приїжджу, забираю кобилу з лошам. Так що кого буде цікавити, дзвоніть. Далі все будемо обговорювати в телефонному режимі. Дякую всім за увагу. Миру, добра, щастя, здоров'я всім. Всім до побачення.